Всім привіт! Ми продовжуємо грати на B Z сімдесят п'ять. Я зробив чотири розминочні бої, вони були жахливі, як і зазвичай. Тому маємо, що маємо. Змінив обладнання на турбіну. Так що будемо трішки швидше кататись. Через гру на цій машині я, як завжди, в поганому настрої. Ну, нічого з цим не поробиш. Ну ось. Що й потрібно було доказати. Цей знає, що я на КД. Просто викатив. Ой. Хочеться цей танк просто продати. Він взагалі жахливий. Я вважаю, що я не витримаю до трьох відміток. Я його швидше продам. Особливо, коли заважають союзники.
敌方装甲受损，我们重创目标。火炮受损，无法瞄准。
Я дуже дякую артилерії за такий подарунок, який вона мені робить. Дуже дякую. Маус, ти б ще... Ой, я обожнюю підставні бої, ви знаєте, ніколи не, не розказував про це, але я їх обожнюю. Ну, що це таке?
Як я можу, блін, взяти три відмітки, коли в мене пів команди стоїть в підставушному бою?
敌方装甲被击中。跳弹。
Критичне влучання. А він на мене їде, бо на мені урона більше. Можна взяти.
我们重创目标，我们任务失败，撤吧。
Не знаю, мені може для настрою просто в Ц П П кожен бій писати. Ось дивіться, що творить союзник. Я не знаю. Я, щоб ви розуміли, у мене без запису. Не до такої степені. Але з записом тут твориться. О. Ну все, жах, жах. Не знаю. Що цьому танку робити. Якщо мене хтось дивиться, знаючи, ну, сказати, той, хто брав на цьому танку високі результати, хоча б мінімум три з половиною тисячі урону, напишіть в коментарях, як ви на ньому граєте. Мене це вже доконує.
进攻，前进。
У мене за сесію на Леопарді першому, мабуть, п'ять тисяч. А тут, блін, дві. Дві з половиною. Я вже просто не знаю, куди мені їхати. Так, щоб мені в комбу не наярювали кожним пострілом.
Ух, встиг. Ще один прокатувати буде. І куди його це?
击穿。我们重创目标。
Давай, викатуй. Все одно я труп.
我们未能穿透他们的装甲。
Ну я не знаю, що йому робити.
跳弹，
У мене нема вибору.
无法移动，快走！
Ай, ну не дають просто жити в цій грі, ну нічого, просто ніхто допомагати не хоче. У мене вокруг союзники, вони нічого робити не хочуть. І на якому мені сервері грати, блін? Я один, блядь, проти п'яти. В кожному бою. Та цей танк неспроможний битися один в п'ять. Мені що, на позиції П Т на ньому стояти? Ну давайте. Я наступний бій буду стояти, блін, а як ПТшка в кущах. А що мені робити? Таке й буду робити.
Чекати на результати бою не буду. Піду на арті заграю. Заспокоюсь. Ух. Я не буду катати як П Т. Це мене вже доконав. Ніби як середній танк, максимум. Ну, не як важкий. Це не важкий танк. Ні одним боком це не важкий танк. Він косий, броні немає. Це жах. Пробиття також немає. Йому, блін. Вже й чотири перки прокачання, а це все рівно. чотири вміння, кому як до вподоби. Бо я отут по ньому не попадаю, отут я повинен по ньому попадати. А знаєте, в чому прикол? Снаряд пролетів під ним. Ой, звиняюсь. Чи вибачаюсь? Не можу.
Угу. Відкатний хоробрий хлопчик на Ягдтигері. Хорош є сотий, просто красавчик, виїхав як міг. Найкращий. Опа. А я в засвіті. У мене є чотири засвітив. Хорош. Звісно, ти. Та він не повинен помирати, як тигра дуже повільна перезарядка. Хоча все може бути. Ви знаєте що, я не попаду тут, мабуть. Чи попаду? Попав. Змінюємо місце з пострілу. Артилерія сюди дивиться.
Ой. Не тікатиме звідси, це найкраща позиція для нього. Ой. Хорош. Тільки, знаєте, в чому прикол? Мені то жопа буде. Бо Д Б В зараз поїде за мною. Він же не тупий. А ні, тупий. Це, мабуть, було не запитання, це була констатація факту. Ай.
Та вона ось тут. Куди ти поїхав? Друже, вона тут. Тут. Що, нема? Куди вона ділася? Тут стоїть що? Ну, реально. Знову забилася. Бо <laughs> мені добить потрібно було. Ніяк не виконаю це завдання. Ну нічого. І так піде. Вже наплював, як наплював. У. То норма, якщо що. Там у нас по часу, а ще можна грати тоді. Ну, я зараз сказав, я від слов своїх відходити не буду, я буду зараз грати як П Т. Або С Т. Їдемо наліво. Ну, я не був прямо так нагліть сюди їхати, або ось сюди. Поїдемо кудись в такі місця, де буде цікаво грати.
Нам сюди прокатувати, як я пам'ятаю.
弹药架受到伤害，我们重创目标。
Ви уявляєте його здивування, що я тут.
敌方装甲被击中，
Не вистачило швидкості і сили. Ну, чому я повинен зупинятися, да?
许可参与。敌方坦克被击毁。
Я ж тепер на голову трошечки. Ту-ту. Мені прощається. Ой, такі види на ворожу техніку ви не, ви не уявляєте.
目标 被击穿。
Аби ще пробити? Ну, чого нема, того нема. М, зараз до Тесака проїдемо. Обожнюю цей танк, швидкості ні на що не вистачає, ні на що. Їде як черепаха.
敌方装甲受损。解决了敌人。
А ви ж знаєте, мені подобається геймплей як С Т.
我们重创目标。
Тільки ось ця туша зараз на мене поїде.
目标被击中。
Ні, друже, ні.
我们重创目标，我们点燃了这辆坦克。
Гори. Ні. Ні, друже, ні.
弹无虚发。
Я граю як С Т, я не Т Т. У мене нема таких здібностей.
目标被击中。
На що мені викатувати? Я не знаю, ну от не знаю. Я пішов грати як С Т. Я настріляв майже вісім тисяч урону. Ну що за... Мені реально важко проти важких танків грати в упорі. Вони просто пробивають мене в лючки. Ех. Думаю, на цьому вистачить. Дякую за увагу. Чекайте на наступне відео, де ми будемо грати на С Т. До зустрічі.